Мені здається, ситуація наберта, набирає обертів уже якось дуже.
І про... Ну, у мене таке враження, що просто якась точка ще не кипіння не пройдена, тобто ми кудись рухаємося до непростого якогось такого моменту. І про все це будемо говорити з речником Державної прикордонної служби України з Андрієм Демченком. Пане Андрію, мої вам вітання.
Вітаю, студія.
Хотіли б поцікавитися, якою є ситуація станом на ось цю годину, так, і де найбільше, в якому пункті пропуску найбільша є проблема, тому що начебто пропускають з гуманітаркою, начебто мали пропускати з військовою допомогою, але є і суперечлива інформація про те, що не пускають поляки навіть от з військовою допомогою для України.
Ну, власне, я деталізую. Загалом на кордоні з Польщею є дев'ять пунктів пропуску, які функціонують, але з дев'ятого числа поступово почали блокуватися рух на окремих напрямках, і на даний момент, станом на вчора, станом на зараз, блокуються шість напрямків. Це, нагадаю, пункти пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. І станом на ранок сьогодні сукупно на всіх цих напрямках в чергах на території Польщі в бік України очікувало на можливість перетину кордону трошки більше двох з половиною тисяч вантажних транспортних засобів, бо, власне, польські фермери блокують в першу чергу рух саме цієї категорії транспортних засобів. Найбільше в чергах перебувало на напрямку пунктів пропуску Краківець та Ягодин. Ну і поряд, звісно, з чергами маємо і суттєве зниження кількості вантажних транспортних засобів, які за вчорашній день, за інші дні перетинали кордон. Найбільш так критично, це критично мало по напрямку пунктів пропуску Шегині та Ягодин. До прикладу, якщо говорити про останній з цих напрямків, то е, нагадаю, що це такий найбільший інфраструктурний напрямок, який е, за добу можуть перетинати тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Але, до прикладу, за минулу добу е, його перетнуло лише сімдесят вантажних транспортних засобів, які слідували в бік України, і жодна вантажівка не прослідувала в бік Польщі. І знову ж таки, це все е, через те, як е, пропускають польські фермери через свої блокадні місця, бо, зазначу, вони не знаходяться на польських пунктах пропуску, вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, на автошляхах, які ведуть до кордону, і саме там ускладнюють рух для вантажних транспортних засобів. Але сьогодні польські фермери масштабували свої дії на всіх цих шести напрямках. І, власне, зараз ми бачимо, що на окремих з них, а це три напрямки, Окрім обмеження пропуску вантажних транспортних засобів, заблокований рух і для інших категорій транспорту, зокрема для легкових автомобілів та для автобусів. Це напрямки пунктів пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська. Крім того, також повністю заблокований рух для вантажних транспортних засобів в обох напрямках по всім цим шести пунктам пропуску. Єдиний напрямок, де відбувається хоч якийсь пропуск вантажних транспортних засобів, це на виїзд з України по напрямку пункту пропуску Краківець.
Пане Андрію, проясніть ситуацію з потягом, де було зірвано пломби з одного з вагону і висипано зерно просто на землю. Чи добрався потяг до місця призначення, чи як, і взагалі, чи може бути повторитися така ситуація? Ну, ми пригадуємо з вантажівками, де висипали зерно, але вони змогли повернутися з потягом, це складніша ситуація.
Дивіться, такої інформації про цю ситуацію від польських прикордонників ми не отримували. Що відбувається на території Польщі на певній віддаленості від кордону, ну, нам складно дати оцінку, окрім того, що ми також бачимо зараз з відкритих джерел, коли польські фермери висипали зерно з, з вагонів. До цього була ситуація по напрямку пункту пропуску Ягодин. От зараз демонструєте кадри, коли висипали зерно з, з трьох вантажівок, які перетнули кордон з України в Польщу. А в подальшому вони повернулися на територію України. Звісно, що це, ну, негідні вчинки тих стосунків, які є між Україною і Польщею. Укрзалізниця вже зазначала, що цей потяг взагалі рухався транзитом через Польщу, і це збіжжя, воно не планувалося для вивантаження і або для ринку саме Польщі. Тому та інформація, яка є в мене, польські фермери ще в неділю планували і хотіли вчинити подібні дії на окремих залізничних напрямках, але тоді їм польська поліція не дозволила цього зробити, їх відігнала від колій, але, як бачимо сьогодні, такі дії, на жаль, вони, вони все-таки вчинили і висипали збіжжя на землю.
Проясніть ситуацію. Ми знаємо, що є дзеркальна відповідь з боку наших перевізників, так? І сказали, що теза або їдуть всі, або всі стоять. Яка кількість польських вантажівок стоїть, ну, принаймні з нашого боку кордону, так? І яка кількість може бути їх тут зупинена нашими? Тому що, ну, насправді це дзеркальна відповідь на те, що роблять поляки.
Вже кілька днів українські перевізники знаходяться на напрямку пункту пропуску Ягодин, на певній віддаленості, знову ж таки.
Угу.
А сьогодні вони з'явилися іще на трьох напрямках. Це напрямки пунктів пропуску Рава-Руська, Шегині та Краківець. Ну і, власне, Поява наших перевізників – це невдоволення тим діям, які вчиняються на території Польщі. І, власне, вони зазначали, що можуть блокувати рух для вантажних транспортних засобів з польською реєстрацією, які слідуватимуть в Україну. Але на даний момент варто розуміти, що руху вантажних транспортних засобів не відбувається ні в бік Польщі, ні з Польщі в Україну.
Я правильно розумію, що польських вантажівок немає?
Ну, поряд місць, де знаходяться українські перевізники, мені невідомо, яка ситуація на даний момент, чи є там польські перевізники або вантажівки на польській реєстрації, бо знову ж таки це ці місця їхні знаходяться на певній віддаленості від кордону. І яка там зараз ситуація і по кількісному складу вантажівок, чи вони там є, мені про це невідомо.
Почули. Пане Андрію, дуже дякую вам за оперативне включення в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і обговорювали ми ситуацію на українсько-польській ділянці кордону.